Привіт, народ! Листаю стрічку Ютубу і натикаюся на один відеоролик. Гра мрії, де була заставка Clash Royale і битва черв'яків, і це все об'єднувалося в щось нове. І по назві ролику можна було зрозуміти, що чимось уже попахує. Я запустив відео, де якийсь молодий мужчина розповідав, як потом і кров'ю, потративши дохіріще часу і ще більше грошей, будячи на межі між роботою, розробкою гри і краєм багатоповерхівки, він таки створив гру. Звісно, не сам. Як я зрозумів із ролика, він попросив допомогти свого друга, і разом вони створили і випустили гру, яка по підрахункам аналітиків повинна розірвати тренди українського геймінгу у 2025 році. Переходимо в опис цього відео і бачимо доволі багато силок. Переходимо по самій першій із них і потрапляємо ніхуя собі в Play Market. Зараз ахуїв даже бобр. Також ця гра є у Play Store для айфонів. І рівень довіри моментально злетів кудись у космос. Гра називається CANNON GUYS, що в переводі «Гарматні хлопці». Доволі цікава назва. Зайшовши в опис, в мене відпала щелепа від кількості тексту. Мені, звісно, стало ліньки це все читати, тож просто скачуємо. І нарешті, довгоочікуваний момент. Запускаємо гру. Сходу ми бачимо доволі симпатичну заставку і персонажа, який грає у баскетбол. Як фан-момент, доволі прикольний. При заході нас зустрічає отакий ось персонаж, який з радістю навчить нас грати. Було б непогано, бо щас ми взагалі нічого не вдупляємо. Всі бійки представляють собою зіткнення двох гравців. В них є по три персонажа. Є різні види зброї, а якщо зброї немає, то замість неї буде отакий ось фаєрбол. І в принципі вже знайомий нам ігровий процес. Але тут одразу в очі кидається одна особливість – це еліксір і вартість використання різної зброї. Звичайний фаєрбол коштує 2 одиниці. Розстрілюємо ворогів і отримуємо винагороду у вигляді отакого сундучка. І сходу бачимо три види ресурсів – енергію, золото і кристали. Все в принципі зрозуміло за винятком одного. Це не зовсім енергія, а очки сили, за які ми будемо прокачувати різних персонажів. Вибиваємо нові приколюхи, екіпіруємо, нам поки що дозволяють тільки одну. І погнали в бій. Тут нас навчають зближення карти і нової фішці цієї гри. Можна обрати декілька дій. Наприклад, стрибок і удар. Використовуєш стрибок, і під час цього можна почати цілитись. І в цей момент час замедляється для чіткого нанесення удару. Якщо натренуватись, можна виконувати прям бешені комбінації. Убиваємо всіх окупантів, і на цьому навчання завершується. Нас просять увести ім'я. Також тут можна зберігати прогрес, ввівши ім'я і пароль. Зайшовши в глобальний рейтинг, Можна побачити, що я став 766-м учасником. Отже, я увійшов в першу тисячу гравців цієї гри. Супер! Ну це в принципі не дивно. Вона вийшла не так давно. Далі я зайнявся вивченням головного меню. Знайшов нагороди за тижневий вхід. І ще один вид нагород за вхід. Як говорилося у ролику з Ютуба, ці нагороди будуть на протязі року, але нам видно тільки 28 днів. Також є щоденні квести. Потім зайшов в місцевий магазин, де нас, звісно, зустрів донат. Місцями дешевий, а місцями не дешевий. Я б з радістю закинув копієчку, але дивлячись на кількість моїх підписників, можна лише зі сльозами на очах заварити мівіну. Потім я вивчив різновид зброї, зацінив своїх персонажів і почав дивитись, чим вони відрізняються один від одного. Прям чіткої різниці я не замітив. В когось трішки більше ХП, в когось защити, а в когось урона. Але це настільки трішки, що навіть непомітно. Можливо, майбутні персонажі матимуть перехил в якусь із сторін, але це в майбутньому. А зараз поєдинок. Через низький онлайн підбір іде дуже довго. Для таких випадків з'являється кнопка «Гри з ботом». Також під час гри звучить музика, яку можна поставити на паузу або змінити на іншу. Також ще однією різницею між персонажами є різний запас еліксіру. Його, до речі, можна використовувати весь. На початку наступного ходу він повністю відновиться. Також за перемогу будуть видаватись сундуки. Всього 3 такі сундуки на день. Також є трофейний шлях з нагородами і різними аренами. Він триває аж до 9000 кубків. І всього на даний момент є аж 23 різні арени. Такій кількості реально можна поаплодувати. Знімаю шляпу. І ще один дуже позитивний плюс – це можливість перемикатися між різними видами арени. Заходимо в бій. І нарешті перший живий противник, якому я тактично програв. Під кінець взагалі, не розчитавши відстань, полетів у воду. Мда, неприятненько. Також тут є ще один вид активності – це сундуки за сумарну кількість перемог. І ще тут є реклама, яку ти можеш продивитись, і всі твої нагороди із сундука подвояться. За що хочеться подякувати, що ця реклама не навязчива, як в багатьох іграх, де вона є. Тут не вискакує реклама після кожної відіграної битви, і за весь час цю рекламу взагалі можеш ні разу не подивитись, не втрачаючи ні хвилини сходу в наступну каточку. Взагалі я помітив, що реальний противник або знаходиться за перші пару секунд, або не знаходиться взагалі. Ну, якщо чесно, великої різниці між звичайним гравцем і ботом нема. Ну хіба що в іншого гравця може пропасти інтернет, і це буде автовиграш. Можливо, цієї різниці незамітно на малих кубках, коли люди ще не до кінця привикли до управління. Ще один плюс – це доволі бистрі катки. Поєдинок не займе більше 5 хвилин. І так, я провів у грі майже 50 хвилин і за цей час нафармив 200 кубків і трішки поповнив свою колекцію. На сьогодні вистачить, і я з величезним задоволенням повернуся до неї завтра. Взагалі, це крута гра із красивою графікою, Простим і понятним управлінням, в яку постійно хочеться повернутися. В неї немає явних недоліків, а взагалі вона повністю готова для повноцінної гри. Так, зараз тут дуже мало онлайну, але я сподіваюся, вона ще знайде своїх гравців, які покохають її всім своїм серцем. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі в грі!